Привіт всім! У мене вчора після поїздки в Миколаїв почалась сильна мігрень. Сьогодні я вже прокинулась, мені краще, але бачите, да, я набрякла, така як втомлена. І зараз буду пити вітаміни. До речі, я вже буду пити їх другий місяць. І до мене знов прийшла ось ця коробочка. І тут в мене я продовжую пити лецитин, магній, грифонію, вітамін Д і вітамін Б. Так. І вітамінчик Б під язик. Все, вітамін Б розчинився у мене під язиком. І Наталія, яка мене консультує по вітамінам, прислала мені подаруночок. Я зараз буду відкривати разом з вами. Клас! Дякую! Дивіться! Це колаген маски на обличчя. Підтягуюча та відновлююча біоцелюлозна маска для обличчя з морською водою, гідролізованим колагеном, пептидами та гіалуроновою кислотою. Боже, дуже дякую. Я, до речі, зараз тільки з душу, зараз її нанесу. Це круто. Боже, як мені приємно. Дуже дякую. Так. Я хотіла цю маску замовити і спробувати, бо я бачила, що дуже гарні відгуки, то зараз буде вже і мій відгук. Завжди наношу тонік перед всім. Я якраз хотіла масочку зробити. У мене сьогодні день масочки. І зроблю тоді оцю нову. Так. Ага. Так. Ні, це в мене три різних. Це в мене тут в цій коробочці Наталія поклала мені три різних маски. Вони там три типи в них є. Так, Skin Harmony. Так, це Hydro Boost. І це Advanced Collagen. Ну, почнемо з Advanced Collagen, бо сьогодні мені якраз потрібно щось таке. Так. Наталія сказала мені, що до мене їде подаруночок. Але не казала, який. Я й не питала, бо хотіла, щоб це був сюрприз. Цей шар перший, їх тут три. Знімаємо. Так. Наносимо. Знімаємо верхній.
15-20 хвилин. П'ю смузі. Сьогодні теж не збирала все, що в мене було. Апельсин, пів банана, селера, насіння чіа, льна і кунжут, і вода, і протеїн. І смузі на мене діє як мочегони, і я сьогодні дуже набрякла, тож поспішаю попити смузі. Все, повернусь до вас через 20. Пауза. Ну що, я навіть не знаю, що сказати, бо мені так подобається. Реально. Я зараз прямо офігела. Круто, круто. Боже, Наталія, дуже дякую. Я насправді хотіла спробувати ці маски. Я бачила гарні відгуки, але я, чесно кажучи, зараз прям дуже сильному захваті. Я прям рекомендую, рекомендую, дівчата, якщо ви не пробували ці маски, будь ласка, я вам залишу посилання, ну, я вам залишу контакт Наталії, ви в неї замовите, якщо захочете, бо, ну, я сьогодні нікуди не збираюсь, і я сьогодні вдома і буду прибирати, але ви знаєте, я роблю маски через день, я дуже люблю домашній догляд за шкірою, але коли це такий дуже, ще й дуже такий ефект крутий, ну прям рекомендую, must have, реально. Клас. Я навіть не думала, що я буду сьогодні так гарно виглядати. <laughs> Дякую. Клас. Так, як я вже казала, я сьогодні нікуди не їду. Я сьогодні займаюсь домашніми справами. Ось така гарненька, буду прибиратися, ну і багато чого іншого робити. Всім гарного дня!